Ця молодь танцює за зміни в країні. У техноклубі «Хіді» йдеться не лише про музику, але й про боротьбу проти дискримінації гомосексуалів. Клубне життя символізує свободу у консервативній кавказькій країні.
Club culture is growing like very fast, but it will need years to change the mentality of the people who thought many years that
Клубна культура в Грузії розвивається дуже швидко, але потрібен час, щоб змінився менталітет людей, які багато років вважали, що люди, як ми, вороги, що ми дивні і не заслуговуємо на те, щоб бути частиною цього суспільства.
people like us are enemies and they are weird and they are strange <laughs> and we don't deserve to be part of this society.
Цей менталітет повинен змінитися, і ми намагаємося його змінити.
So this mentality should change, and I think we are trying to change it.
З травня цього року танці стали політичним меседжем. Тоді озброєна поліція увірвалася у два відомі нічні клуби – «Café Gallery» та «Бассіані» під приводом пошуку наркодилерів. Після цього сотні людей вийшли на протести і танцювали проти жорстокості поліції та за ліберальні цінності. Активіст Леван Беріанідзе регулярно організовує вечірки для гомосексуалів у клубі «Бассіані». Він каже, що проти представників ЛГБТ-спільноти часто спрямовані ненависть та насильство, тому ця спільнота була вагомою частиною протесту.
LGBT community, as well as other groups, have enjoyed Bassiani as a safe space, as a space where they can enjoy solidarity, equality, freedom, which is quite lacking outside of Bassiani and those club scenes.
ЛГБТ-спільнота та інші меншини знають Бассіані як надійне місце. Там вони відчувають солідарність, рівність та свободу, якої так мало за межами клубної сцени.
It's very conservative outside, and the club raids represented the threat to the safe environment.
Грузія дуже консервативна, і обшуки в клубах – своєрідна загроза їхньому осередку.
У Грузії консервативні цінності та православна церква мають велику вагу. Багато націоналістичних груп роками борються за політичний вплив у країні. Гія Куркуташвілі – музикант та один із засновників ультранаціоналістичного руху «Грузинський марш». Він виступає проти імміграції та за так звані традиційні сімейні цінності. Куркуташвілі вважає, що Грузія втрачає свою національну ідентичність через західний лібералізм.
Куда мы стремимся, куда мы врываемся, там, где темно, и мы ничего не видим.
Куди ми прагнемо, куди ми вриваємося, куди? Там темрява, і ми нічого не бачимо.
А сейчас о европейской стране говорит Грузия, это абсурд.
І нині в Грузії говорять про європейську країну. Це абсурд. Яка європейська країна?
Это европейская страна.
Це кавказька країна.
Кавказская страна.
Один із представників грузинського маршу балотується на президентських виборах, що відбудуться в жовтні. Утім, хто насправді визначатиме майбутнє Грузії, ще не зрозуміло, поки що різні групи та покоління тягнуть країну в різних напрямках.